Це плани Путіна, який буде розказувати, що віза танкам не поміха. Якщо Європа чує, що плани Путіна – це пройти до Ла-Маншу без віз на танках, вона повинна діяти адекватно. Не розмови. Путіна зупинить тільки сила, у тому числі наша сила. А для того, щоб ми були сильні, світ повинен нам сьогодні допомогти. Бо якщо ми Путіна не зупинимо в Україні, крім того, ми ж розуміємо, яка увага прикута до, для того, щоб... То він піде далі. На Польщу, на Молдавію, Грузію, на Німеччину. Це плани Путіна. Я переконаний, що в російському генштабі вже давно готові плани захоплення цих країн. Я переконаний на двісті відсотків. Відверто кажуть, це треба бути просто сліпим, щоб цього не розуміти. Що візи танкам не поміха, що ми зробимо танковий похід по Польщі. Що ще треба сказати для того, щоб вся Європа зрозуміла? Що сьогодні Україна фактично стримує, стоїть на передовій боротьби за вільну, за вільну Європу, за вільну Європу. Бо якщо, не дай Бог, Путін досягне результату, який він ставив в Україні, він не спиниться. Це плани Путіна. І ніхто потім не скаже, що їх не попереджали. Це знову ж таки продовження гітлерівської політики. Вони відверто кажуть про свої плани. Що їм не треба візи, бо вони йтимуть і танками, а не візами. І тому сьогодні весь світ повинен зрозуміти, що має справу із новітнім Гітлером двадцять першого століття, Путіним. І сьогодні завдання не домовлятися з цим новим Гітлером Путіним, а зробити все, щоб його зупинити. І тому завдання Європи, якщо вони не глухі, не сліпі, і вміють читати заяви, і вміють чути ці заяви, це не якийсь там е, клоун Жириновський розказує, а це офіційні посадові особи
То якою ж мала би бути, на вашу думку, реакція Європи?
Федерації. Це плани Путіна.